Почавши завойовувати популярність ще за часів братів Люм'єр, кіно змогло стати одним з найбільш затребуваних розваг людства. Ще одним підтвердженням цього є той факт, що розмір сучасної індустрії обчислюється сотнями мільярдів доларів, а голлівудські актори у всьому світі. Тобто в епоху, коли існують сотні видів розваг, кіно продовжує користуватися популярністю. Фільми дивляться люди різного віку, віросповідання і соціального статусу. При цьому багато хто воліє ходити в кінотеатри, так як тут від фільмів отримуєш максимальне задоволення, так що навіть посередній фільм, переглянутий в кінотеатрі, сприймається з великим ентузіазмом. Саме тому багатьох людей цікавить відповідь на питання про те, як зробити домашній кінотеатр, адже їм не хочеться кожен раз їхати кудись, щоб подивитися кіно. І якщо раніше наявність кінозалу в будинку здавалося недозволеною розкішшю і примхою багатіїв, то зараз це можуть дозволити собі багато. Що понадобиться для кінотеатру, для організації кінозалу у власному будинку, необхідно подбати про наявність певної техніки і матеріалів для обробки кімнати, без цього неможливо забезпечити оптимальні умови перегляду. Щоб створити кінотеатр в домашніх умовах, необхідні проектор, екран для проектора, акустична система, сполучні кабелі, зручні крісла, диван, ноутбук или комп'ютер, світлофільтри вікна, спеціальним образом оброблене приміщення. Вибір приміщення. Щоб почати робити домашній кінотеатр своїми руками, потрібно для початку для нього вибрати приміщення. Знайти таке місце можна не тільки у величезному будинку, але і в невеликій квартирі. Однак необхідно розуміти, що для кінозалу в будь-якому випадку виділяється окрема кімната, недостатньо просто повісити у вітальні плазмову панель і встановити колонки. Це не буде вважатися кінотеатром. Вибираючи приміщення для кінозалу, потрібно враховувати кілька важливих моментів. В кімнаті не повинно бути нічого зайвого. Крісла й обладнання займають досить багато місця. Створивши домашній кінотеатр, людина напевно захоче запросити сюди рідних і близьких людей, тому при виборі приміщення він повинен заздалегідь вирішити, скільки сидячих місць буде в залі. Сидячі місця не повинні бути занадто близько до екрану, адже це може нашкодити зору. Визначившись з приміщенням, потрібно переходити до створення дизайн-проекту майбутнього домашнього кінозалу. Розробити такий проект можна і самостійно, але краще довірити це завдання професіоналам. У своїй роботи вони зможуть врахувати висоту стель, звукоізоляцію кімнати та інші важливі предмети. У проекті домашнього кінозалу особливу увагу варто обратити на такі моменти: розположення екрана і проектора, розположення акустики. Щоб домогтися найбільш глибокого і об'ємного звучання, потрібно розставляти колонки за допомогою спеціального обладнання.
Вентиляція приміщення, яка повинна бути ізольована від інших приміщень, адже через негромкі звуки можуть розноситися по всьому будинку. Тільки маючи на руках готовий дизайн-проект домашнього кінозалу, можна переходити до обробки приміщення і придбання технічного оснащення. Дизайн та оздоблення. Багато людей помилково вважають, що обробка приміщення під домашній кінотеатр є справою смаку і виключно естетичним моментом, але насправді це не так. Якщо неправильно оформити приміщення, то неможливо буде домогтися бажаного ефекту навіть з найдорожчим і качественним оборудованням. У кімнаті, яка віддана під кінотеатр, має бути мінімальна кількість резонуючих поверхонь. Це головна умова, яка дозволить домогтися глибокого, рівномірного і об'ємного звучання в залі. Для забезпечення цієї умови необхідно подбати про покриття стен звукопоглощаючими і звукоізолюючими матеріалами. Зробити це можна декількома способами. 1. Найняти команду професіоналів, яка знає, як зробити кінотеатр вдома. Фахівці за допомогою спеціальних пристроїв розрахують, в якому конкретно місці потрібно використовувати такі матеріали. Головною перевагою даного способу є те, що за допомогою майстрів можна створити ексклюзивний інтер'єр кінозалу, однако нужно враховувати той факт, що вартість їх послуг вкрай висока. Тому такий варіант підійде не для всіх. 2. Придбати готовий модульний варіант, який фахівці називають акустичною оболонкою домашнього кінотеатру. Цей спосіб дозволить домогтися якісного звучання, але при цьому заощадить значну суму грошей. Основний недолік такого способу полягає в тому, що він не дозволяє створити унікальний інтер'єр. Створюючи дизайн для домашнього кінотеатру, багато людей роблять серйозну помилку. Вони, бажаючи візуально розширити приміщення, використовують світлі тони в обробці стін, але робити цього не можна. Справа в тому, що світлі і пастельні тони відволікають глядача від того, що відбувається на екрані. Тому в класичних кінотеатрах зали для перегляду фільмів виконані в темних оттенках. Це дозволяє глядачеві сконцентруватися на екрані і повністю погрузитися в фільм. Щоб мати можливість переглядати фільми вдень, необхідно подбати про затемнення приміщення. Це означає, що потрібно придбати світлофільтри для вікон. Оформлення домашнього кінотеатру безпосередньо залежить від смаків і уподобань власника. Якщо для глядача першочергову роль відіграють самі фільми, то його домашній кінотеатр може не володіти унікальністю, але якщо для людини важливий сам процес перегляду фільму у власному кінотеатрі, то він може створити стилізований або тематичний кінозал.
Хоча коштувати він буде дорожче. Планування. Як і в звичайному кінотеатрі, в домашньому кінозалі екран розміщується біля однієї стіни, тут же розташовуються фронтальні колонки, місця для глядачів знаходяться на невеликій відстані від протилежної стіни. За сидячими місцями встановлюються додаткові динаміки акустичної системи. Оптимальна відстань від екрану до глядацьких місць визначається розміром відеоряду. Чим він більший, тим далі повинні сидіти глядачі. Акустична система. Любителі кіно знають про те, що у фільмі важлива не тільки картинка, але й якість звуку. Так що до вибору акустичної системи для домашнього кінозалу потрібно підійти серйозно. Практично у всіх магазинах електроніки можна знайти відповідну аудіосистему 5.1, 7.1 або 9.1. Для кімнати невеликих розмірів буде досить системи з 5 колонками, при цьому можна купувати як класичну АС, в якій колонки розміщені перед глядачем і спрямовані в його бік, так і доповнительну акустичну систему. У такому варіанті динаміки розміщуються по периметру приміщення. Вибираючи акустику для домашнього кінозалу, постарайтеся почитати про неї відгуки в інтернеті. Вибір проектора. Щоб зробити домашній кінотеатр своїми руками, подбайте про вибір відповідного проектора. Существует несколько основних моделей таких пристроїв, які ідеально підходять для домашнього кінозалу. Коштують вони порівняно недорого, але при цьому мають всі необхідні якості для передачі відмінної картинки. Вибираючи проектор, потрібно в першу чергу звернути увагу на такі характеристики пристрою: якість зображення, яскравість, контрастність, насиченість, дозвіл, вартість, масштабування проектованого зображення. Зіставивши ці характеристики, віддайте перевагу найбільш підходящому пристрою. Варто відзначити, що практично всі вони зараз володіють відмінною якістю. Кабель. Хтось може подумати, що вибір кабелів для підключення всіх устройств – це дрібниця, але насправді цей момент вкрай важливий. Кабелі повинні коректно сполучатися з компонентами системи, щоб без спотворень інформації передавати всі сигнали. Це забезпечує відмінну якість зображення і звуку. Бездротові варіанти. Сучасні технології зробили крок так далеко, що у людей з'явилася можливість встановлювати бездротові домашні кінотеатри, котрі набирають велику популярність. Головна особливість такої техніки полягає в тому, що вона дозволяє дивитися фільми безпосередньо з інтернету за допомогою технології Wi-Fi. Відео.